О, зараз піймаю касіршу.
Two hours later.
Тен, тут і касірш нема. Пранк не вдався. О! Гріночки. Зараз дуже просто психувати тверезий страшне. А ну напруж прес, напруж прес. Нормально.
Юра, ну і куди ти підеш?
Ах ти, сука.
Тож ну.
<laughs>
Ну. А ви кажете. Йо-моє!
Бляха. Добрий день. А дайте фартушок. То ви кажете, стегно куряче з курагою в карпатських травах. А, да, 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 да.
<laughs>
Щось не розпатрується. Та пий.
Ще раз.
Все, пішов, Міша. Тільки при виході цей.